Які податки сплачують фрілансери? Фрілансер – це самозайнята особа, яка виконує роботу без укладання трудового договору з роботодавцем і надає свої послуги, як правило, дистанційно, на дому. На сьогодні існує багато способів рекламувати свої послуги. Це і інтернет-ресурси, і оголошення, і так зване сарафанне радіо. То чи потрібно в такому випадку сплачувати податки? В якому обсязі і хто їх має сплачувати? Давайте розбиратись. При умові, що фрілансер працює по договору, то в якості оподаткованого доходу виступатимуть суми винагороди, отримані фрілансером відповідно до умов договору. У даному випадку всі отримані за місяць доходи будуть обкладатися ПДФО та військовим збором. Далі виникає питання, а хто ж повинен сплатити дані податки? Все залежить від того, хто є замовником послуг – підприємство чи фізична особа. У разі, якщо замовником є підприємство, то саме воно виступає для фрілансера податковим агентом, тобто утримує ПДФО і військовий збір з доходів фрілансера і перераховує їх до бюджету, а також сплачує ЄСВ за свій рахунок. Крім того, саме підприємство подає відповідну звітність до податкового органу, таким чином звільняючи фрілансера від обов'язку надавати в податкову службу річну декларацію про свої доходи. Якщо ви забажаєте отримати більш детальну консультацію, це можна зробити всього за 50 гривень, написавши нам за посиланням під цим відео або зателефонувавши по номеру на нашому сайті. Також під відео можна поставити лайк, я буду дуже вдячна. Якщо ж замовником є фізична особа, то обов'язки з оплати податків покладаються на фрілансера. Він повинен сплатити до бюджету 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Крім того, повинен подати до податкового органу річну податкову декларацію про майновий стан і доходи. Вище наведена інформація стосується осіб, які провадять свою діяльність несистематично і отримують доходи 1-3 рази на рік. Що ж робити, коли діяльність має систематичний характер і чи потрібно її реєструвати? Для початку визначимо переваги реєстрації підприємницької діяльності. Це легальна робота в правовому полі, можливість накопичити страховий стаж, можливість вибору оптимальної системи оподаткування, можливість здійснення зовнішньоекономічної діяльності, більші шанси отримати замовлення, коли фрілансер є ФОПом і має розрахунковий рахунок. Якщо фрілансер все ж таки вирішив реєструвати свою діяльність, то у нього є можливість стати або ФОП, або незалежним професіоналом. ФОП може перебувати на загальній системі оподаткування і платити 18% ПДФО, 1,5% військового збору і 22% ЄСВ з чистого доходу, доходи за мінусом витрат, пов'язаних з діяльністю. На спрощеній системі податки залежать від видів економічної діяльності, якою планує займатися, та від групи, яку обере ФОП.
Перша група. На ній можна лише надавати побутові послуги і то виключно населенню, а також торгувати в роздріб із торговельних місць на ринках. Ліміт доходу у 2021 році становить 1 мільйон 2 тисячі гривень. Розмір єдиного податку становить 227 гривень на місяць. Причому сплачувати його потрібно навіть тоді, коли не було доходу. Друга група – ліміт доходу 5 мільйонів 4 тисячі гривень. Єдиний податок становить 1200 гривень на місяць. Третя група – ліміт доходу 7 мільйонів 2 тисячі гривень. Раз на квартал сплачує 5% від доходу, якщо не платник ПДВ, і 3%, якщо платник ПДВ. Якщо немає доходу, податок не сплачує. Ще одним обов'язковим платежем для ФОП є ЄСВ. Сплачувати потрібно один раз на квартал. Можна у мінімальному розмірі 22% від мінзарплати. Це 3960 гривень за квартал. Якщо ж фрілансер вирішив стати незалежним професіоналом, що тоді? Згідно з ПКО, така особа не може бути ФОП або найманим робітником. Незалежні професіонали подають раз на рік декларацію про доходи, сплачують ПДФО і військовий збір з чистого доходу, а також ЄСВ у розмірі 3960 гривень щоквартально. Незалежні професіонали платять податки за себе самі, податкові агенти з них податок не утримують. Якщо ви все ще не вирішили, реєструвати вам свою діяльність чи ні, зазначимо наступне. Коли фрілансер не зареєструвався підприємцем або працює без договору, він не зможе підтвердити своє офіційне джерело доходу. Як наслідок не зможе внести велику суму на рахунок у банку, отримати кредит, відкрити банківський рахунок в країнах ЄС, отримати візу та інше. Підбиваючи підсумок, зазначимо, для того, щоб не жити у страху від неочікуваної появи контролюючих органів, реєструвати діяльність потрібно. Проте, якщо фрілансер тільки починає свою справу, то шанс потрапити на очі контролюючим органам майже дорівнює нулю. Тому вибір між реєструватися підприємцем, працювати по договору ЦПХ або працювати без оформлення залишається виключно за фрілансером. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.